Вітаю, дорогі браття і сестри у Христі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять преподобного отця нашого Олексія, чоловіка Божого. Якось у Римі жив багатий вельможа Євфиміян, який мав за дружину Аглаїду. Бог їм учинив, щоб їм народився син, якому вони дали ім'я Олексій, власне. І за їхнім велінням він одружився на дівиці чесній із багатого роду. Але зразу після вінчання Олексій відчув дещо особливе. Він відчув певний поклик Бога. І тому він залишив свою сім'ю, залишив свою дружину, батьків і вирішив е, потай поїхати в інші краї. Поїхати спершу до Лаодикії, а потім у Месопотамію, у місто Едеси, де він вирішив поклонитися нерукотворному образові Христа Спасителя. Ніхто не знав, де він зник, куди він подався, і тому його батько Євфиміян вирішив розіслати по різних околицях своїх слуг, щоб вони його знайшли. І, згідно передання, деякі з цих слуг були в Едесі і давали навіть милостиню Олексію, який почав вести такий аскетичний спосіб життя. І через сімнадцять років, які святий Олексій провів, власне, на цій території Близького Сходу, у молитві та пості, він був таким монахом-пустельником, слава про його святість почала розповсюджуватися. Люди почали дізнаватися про нього, і він бажав уникнути цієї слави перед людьми. Тому він вирішив вирушити у подорож до Тарсу, до міста, з якого походив апостол Павло, і бути там при церкві, власне, апостола Павла. Однак, коли він сів на корабель, почався шторм, і <laughs> його занесло дуже далеко. Він опинився на березі Італії, поблизу міста Риму, власне. Він побачив у цьому Божий промисел і вирішив повернутися, завітати, скажімо, до своєї домівки, до свого батька. І коли він прийшов сюди, він зустрів батька, якого супроводжували його слуги, але батько його не впізнав. І тоді преподобний Олексій став просити Євфиміана, свого батька, ось так: «Дозволь мені, бідному і нужденному, стояти в кутку коло брами твоєї палати і годуватися рештками твого столу, і Бог нагородить тебе. А якщо маєш кого в дорозі, то поверне його до твого дому. Євфиміан, <laughs> звичайно, пригадав, що сімнадцять років тому у нього зник син. Він пам'ятав його. Просльозившись, він наказав слугам побудувати маленьку палату для цього убогого чоловіка і носити йому повсякденно їжу. Власне, Єв... преподобний Олексій продовжив своє життя при домі батька, який не впізнавав його. Харчувався там, але продовжував вести такий аскетичний спосіб життя. Він відвідував кожної неділі божественні літургії, так, ставав причасником святих таїнств і дуже часто чув, як його дружина і мама часто плакали, згадуючи свого сина і, відповідно, чоловіка. Він розумів, що вони його не забули. І якось сталося, що в той період папою був Інокентій Перший, і під час святої Меси, на якій був присутній імператор Гонорій, папі явився Божий промисел, згідно якого воля Божа була така, щоб знайти у домі Євфиміана, власне, святого чоловіка. Власне, папа Інокентій Перший вирішив довідатися, хто це такий, що за чоловік, про якого ем, запитує Бог у нього. І, відповідно, він послав до дому Євфиміана різних священнослужителів, щоб вони довідалися про цього чоловіка. І коли слуги дому Євфиміана почули про цю вістку, вони відразу подумали про цього чоловіка преподобного, який жив у них біля дому, у тій палаті маленькій, якому вони носили їжу. І відпові... чому вони подумали про нього? Тому що він, власне, вів аскетичний спосіб життя, він постив, молився і дуже часто був пригноблений через свій образ. І е, коли вони звернулися безпосередньо до Євфиміана, цей пішов до палати Олексія. Але коли він зайшов до неї, побачив, що Олексій вже був е, без дихання. Він вже був відійшов до вічності. Однак особливість була така, що його обличчя сіяло як сонце, а в руках в нього був е, лист.
Однак Євфиміан не зміг витягнути його з-поміж пальців і закликав відповідно папу і імператора до свого дому, до цієї палати, де спочивав цей праведний чоловік. Коли прийшли ці особливі люди, папа клякнув на коліна перед святим, тіло якого вже спочивало, і попросив святого, щоб він об'явив їм своє ім'я. І в той момент папа зміг витягнути цей лист і дізнався, що ім'я його було Олексій. Відповідно, тіло святого було перенесено до храму святого Боніфатія, де колись преподобний Олексій вінчався своєю дружиною. Тут тіло пробуло майже тиждень, а далі було поховане в дорогоцінному гробі у цій самій церкві. З Богом!